Закон тринадцять нуль один. Значить, по цьому питанню ми вже декілька місяців, декілька сесій піднімали питання. Підходила а, Лариса, це Острачук Лариса, в якої є проблемна дитинка. Людина б'ється, ходить, просить, це те, що положено людині по закону. Но чомусь вона повинна приходити до наших великих а, чинуш і просить те, що їй по закону належить. тринадцять нуль один до цього часу, вже шостий місяць почався, до цього часу не профінансований. Немає в бюджеті коштів, як сказали. Брешуть, на кожному кроці брешуть. тридцять вісім мільйонів ми змогли закласти на а, прибирання міста, мести, сміття, а там у нього працівників не вистачає, а там у нього всього двоє людей на весь Переяслав прибирає місто. Як вони освоять тридцять вісім мільйонів, це тільки знає сам Коркач. Но мало їм тридцять вісім мільйонів для а, комбіната комунальних, вони ще півтора мільйони вирішив Саул Козмич на корчування амброзії. Це саме ця сума, яка повинна б піти на отаких діток, які конче необхідна їм допомога. Но чомусь ігнор, повний ігнор. Це вони повинні самі, у нас є і е, е, Царинок така є, завідуючий поліклінікою, до якої ми приходили. Ми її запитували, чому до цього часу не надається допомога по закону тринадцять нуль один. Вона сказала, що вона подала а, заяву, запит на міську раду, скільки ж нам треба, їм треба цих коштів, але міська рада не перерахувала ці кошти на а, лікарню. Але саме дивне, коли Лариса написала а, запит, щоб дали, а, вона надала відповідь, яку суму вона попросила у міської ради, чи заказали, щоб перерахували до бюджету а, на тринадцять нуль один. А, відповіді не отримали, тому що а, Наталя Царинок, я вам хочу сказати, що є закон а, один, тринадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Це говорить про те, що ви повинні, зобов'язані дати відповіді на запити громади. Хто б до вас не зайшов, ви обов'язані дати відповідь, якщо у вас є запит. І не об-, ображати людину, і тим більше принижувати її, якщо в неї є потреби. Ваша робота допомогти, надати, придумати. Ми за вісім місяців, я, власне, із, ми, громадська рада Переяслава, вісім місяців ходимо кожної сесії. Тому що нам не дають задавати питання від громади, це Це я рахую, що слабинка в самого мера. Він настільки боїться нашу організацію, що він навіть не надає, що ти не можеш підняти руку і запитати, що ти хочеш. Але ми вас за вісім місяців, Наталя Царинок, ні разу не бачили. Значить, на даний момент, якщо оце у червні місяці ви не зумієте нічого прийти на сесію, вимагати, це ваша робота. Для того ви сидите там, нехилу зарплату отримуєте. Це ваша робота. Ви не прийшли ні разу, не, не сказали меру, що слухай, може ж уже початок року, перерахуй на таких людей на закон тринадцять нуль один а, кошти. Але вас влаштовує оскорблять отаких людей незахищених, які самі по собі себе не сильно впевнено почувають, тому що бийся, бийся, а, а і нічого не можеш добитися. Но зато ви сидите на зарплаті, вас ніхто ні разу не бачив в міській раді. Вас ніхто не бачив, що ви прийшли на сесію і звернулися за допомогою депутатів, до депутатів, якщо вам е, мер нічого не допомагає. Давайте, мабуть, щось робіть. Ні, значить ми подаємо до суду, повернете людині моральне і матеріальне відшкодування за всі вісім років, скільки вона з вами бореться. Так що подумайте, у вас є час до сесії, а там ми будемо бачити, що з вами робити.